КРАДІЖКА. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Якова 1:22. Стас був дуже веселим хлопцем. Він завжди всьому радів і не розумів, чому інші іноді сумні та плачуть. Його батьки були віруючими. І Стас змалку знав багато про Бога. Коли він навчився читати, батьки подарували йому дитячу Біблію із малюнками. Стас прочитав її кілька разів і багато запам'ятав. Цим він неодноразово хизувався перед друзями. Дізнавшись про це, тато сказав йому: «Синку, хизуватися тобі ще нема чим. Біблію потрібно не тільки знати, а й виконувати все, що в ній записано. Тоді в тебе завжди буде радість». Стасу ці слова чомусь не сподобалися, і він відповів: «А я й так радію». Але тато пояснив: якщо не будеш слухняний Слову Божому, то можеш втратити свою радість. На це Стас нічого не сказав, але подумав: ні, моя радість ніколи не загубиться. Коли йому виповнилося 7 років і він почав вчитися у школі, йому дозволили гуляти не лише у дворі, а й на вулиці. Якось Стас зайшов у магазин, де продавалися всілякі дрібниці, і побачив там дуже гарний ліхтарик. Про це він мріяв уже цілий рік. Маленький, але зручний, з різними режимами підсвічування. Стас попросив тата купити йому чудовий ліхтарик, але тато відповів: «Нині у нас на це немає грошей, до того ж мені здається, що тобі він не дуже потрібний». Але Стас не зміг відмовитись від свого бажання і вирішив будь-що придбати ліхтарик. Якось повернувшись додому, після шкільних занять він помітив, що на кухні на підвіконні лежить мамин гаманець. Переконавшись у тому, що мами немає вдома, Стас відкрив його і, побачивши, що там чимало грошей, узяв звідти стільки, скільки коштував ліхтарик. Потім закрив гаманець, поклав його на місце і помчав у магазин. Швидше за все, мама нічого не помітить, заспокоював він себе дорогою. Адже я взяв із гаманця зовсім небагато. Але коли Стас купив ліхтарик і вийшов з магазину, то раптом розгублено подумав: як же мені тепер пояснити батькам, звідки я взяв ліхтарик? І цієї хвилини він почув, що втратив не тільки радість, а й спокій. Може, сказати їм, що я знайшов його на вулиці? Болісно продовжував вигадувати Стас, але з досадою зрозумів: ні, батьки цьому не повірять, адже він зовсім новий.
Він покрутив у руках ліхтарик, який тепер зовсім не радував його, і похмуро вирішив. Добре, користуватимуся ним так, щоб батьки не бачили. Мама зустріла Стаса привітною усмішкою і сказала: «Зголоднів, мабуть, ти ще не обідав, сідай за стіл». Помітивши, що гаманця на підвіконні вже немає, Стас полегшено подумав: якби мама виявила пропажу грошей, вона б зараз не посміхалася б мені. Значить, усе добре. Проте ця думка не підняла йому настрій. Стас неохоче сів на накритий стіл, але навіть улюблена смажена картопля зараз не викликала у нього жодного апетиту. «Чому ти не їси? Що трапилося?» – запитала мама, уважно дивлячись на Стаса. «Ні, у мене все нормально», – опустивши голову, поспішно відповів він. Просто чомусь не хочеться їсти». Але мама тихо промовила: «А я гадаю, що це не так. Пам'ятаєш, як Бог сказав Каїну? Чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. І мені здається, синку, що ти десь втратив свою радість. Можливо, зізнатися у всьому, розгублено подумав Стас, але через страх перед покаранням вирішив промовчати. А щоб переконати маму в тому, що в нього все гаразд, він активно взявся до їди. У цей час грюкнули двері, і Стас догадався, що повернувся тато з роботи. І ще більше підбадьорився, сподіваючись, що тепер неприємна для нього розмова з мамою закінчена. Але коли тато увійшов у кухню, Стас з подивом побачив у його руці свій ліхтарик. «Він зараз випав із твоєї куртки», – пояснив тато. «Мабуть, у ній кишені неглибокі». Від хвилювання Стас не міг вимовити жодного слова. Тато увімкнув ліхтарик, і він засвітив яскравим світлом. «Ліхтар новий і, мабуть, досить дорогий», – одразу визначив тато. «Звідки він у тебе?» Замість відповіді Стас гірко заплакав, а потім він чесно розповів про все, що сталося. Виявилося, що мама вже виявила зникнення грошей зі свого гаманця. «Я одразу здогадалася, хто їх вкрав», – сказала вона Стасу, «але хотіла, щоб ти сам зізнався у цьому». «Як це вкрав? Я взяв зовсім небагато, от і все», – розгублено промовив Стас. «Ні, синку», – заперечив тато, – «взяти і привласнити собі щось чуже називається крадіжкою». Отже, тепер я ніколи не потраплю на небо? Адже в Біблії написано, що злодії у Царстві Божу не війдуть.
Відчайдушно вигукнув Стас. Так, туди не увійдуть не тільки злодії, але й усі, що живуть у гріхах, підтвердив тато. Однак грішників, що каються, Господь прощає. Тату, я згадав, адже Ісус сказав, що не прожене нікого, хто приходить до нього, скрушно сказав Стас. Це дійсно так, підтвердив тато. У сердечній молитві Стас попросив Бога прощення, а потім, витираючи сльози, з посмішкою сказав: Тату, я знову почуваюся добре, а то через цей неприємний ліхтарик у мене навіть радість зникла. Ні, ліхтарик тут ні до чого, заперечив тато. Винен не він, а твоє гріховне бажання, якому ти піддався. Так, тепер я зрозумів. Треба не тільки читати Слово Боже, але й виконувати його, погодився Стас. Тоді ніхто не зможе вкрасти мою радість.